Осінь. Читає авторка Галина Гузовська-Корицька. Осінь все настирливіше наступала літу на п'яти, все впевненіше тримала в руках кольорову палітру, в якій переважали жовтогарячо-бордові кольори. То листочок зачепить жовтизною, а то й шипшині додасть стилю бордо. Кожен осінній порух залишав природний дивовитвір. Найбільше подобалося їй туманити. Вранішні тумани видавалися насиченим киселем, який готувався з пізніх ягід малини, полуниці. Правда, додавали смаку груші, яблука, виноград. Останній вигравав золото-сапфіровим переливом. Горіх щедро скидав зі своїх пліч плоди, а заодно допомагав білочці зібрати спожиток на зиму. Дивували гарбузи, які, підставивши сонцю випнуті боки, добирали вітаміну Е для зернят, що очікували на свою пору. Кукурудза гордовито пишалася тільки їй властивою жовтозубою посмішкою. Осіння задума заповзала в душу під прощальне курликання птахів. То була ностальгійна мелодія затеплінню, надія на повернення в родинні гнізда. Однак осіннє різнотрав'я, яке вперто продиралося крізь літню вигорілість, струменіло життєдайністю і відганяло смутну настроєвість. Осінь наполегливо пробуджувала до осмислення її важності. Заглянувши до лісу, вона посадила на підготовлені літом пеньочки опеньки, порозсипала капелюхи боровичків під дубами, а соснам доручила опікуватися золотисто-коричневими голівками маслюків, які не хотіли прощатися з літом. Завітала господинька й на поля, покваплюючи до збору овочів та підганяючи до оранки. Цьогорічна осінь випромінювала достаток, наповнюючи господарські кошики фруктово-овочевими смаколиками. Щедрість. Ось така осінь. Таку осінь побачила Людмила Харламова, художниця із Запоріжжя. І саме «Світ навколо нас» ми з вами сьогодні і прочитали. Дякую, хто зі мною.